Ями без дна. Скільки не викидають у ремонт грошей, вони усе одно є і їх більше. Асфальт зникає з доріг, і про нього нагадують лише острівки із покриттям серед суцільної руїни. Глибокі ями – це головний біль водіїв. Автівки застрягають у вибоїнах, відлітають колеса, і українці через це змушені витрачати більше грошей на ремонт свого залізного коня. В чому ж причина такого жахливого стану українських доріг, а також які новації у будівництві автошляхів за кордоном? Дивимось далі.
Это ужас, это не дорога, это даже непонятно, что это.
Так, мешканці одного з густонаселених районів Києва розповідають про автошлях, яким щодня вимушені добиратись з дому і додому. Це радше схоже на їзду з перепонами, не те, що людська психіка, техніка не витримує.
Эти ямы довольно глубокие и даже, скажем так, внедорожники с клиренсом в 18, 20, 25 сантиметров тоже повреждают свои автомобили.
Дорогу тут ремонтували, але вона витримала недовго. У дорожньому інституті нам розповідають, українські стандарти прокладання доріг нічим європейським не поступаються.
Це є щебінь, пісок, цемент, бітумна емульсія.
Зазвичай виглядає це так: два шари суміші з піску та щебеню, ще два шари асфальтобетонної суміші, зверху ще один шар асфальту з бітумом, який робить дорогу чорного кольору і склеює поверхню. Це в ідеалі. Інше питання, чи кладуть асфальт за всіма нормами та стандартами.
Завжди залишається людський фактор, як ми називаємо культура труда. Да? Над цим є працювати і працювати.
Експерти вказують на іще один недолік. Найгірше з дорогами після зими. Люди скаржаться, чиновники поспішають на швидку латати. А якщо шлях відремонтувати ще й восени, зиму він переживе набагато краще.
Якщо ямку величиною з кулак не зробити ямковий ремонт восени, то навесні ця ямка буде розміром на півдороги. Якщо тріщинку не залити восени, то навесні асфальт зійде разом з цим снігом.
Олександр Крижанівський каже, якщо хоча б це будуть вчасно робити, ідеальних доріг в Україні побільшає. Поки ми думаємо, як без втрати колеса об'їхати ями, світ на повній швидкості мчить у майбутнє. Ось у Франції вже є перший кілометр дороги, покриття якої сонячні батареї. Тому цей автошлях може сам себе освітлювати. А тут дива, асфальт вбирає воду. Це Великобританія. Дорога має пористу структуру і пропускає 4000 літрів води за секунду. Тому ніколи не буває мокрою та слизькою. Зараз англійці вироблятимуть дорожнє покриття, яке заряджатиме електромобілі. На це витратять аж півмільярда британських фунтів. Такі новації у Києві мешканці вулиці Чавдар не уявляють. Вже декілька років мріють хоч про якусь дорогу, бо у годину пік тут рухатись неможливо.
Огромные пробки хуже, чем на проспекте Бажана. Все стоит, притом стоит крепко и хорошо.
І це лише один випадок з понад тисяч. Раміль Єнікієв, Євген Соловей, Андрій Сокуренко. Спецкор 2+2.